Всім привіт, друзі! Вже півроку на моєму каналі ми з вами обговорюємо різноманітні питання, економічні в цілому та логістичні зокрема. Я з задоволенням записав двадцять три випуски блогу «ШоПочьом», які присвячені становленню української логістики під час війни, проблемам перевезень морем, дорогами, залізницею, проблемам митниці та контролюючих і правоохоронних органів та інші теми. Однією з головних серед яких стала, звісно, тема військової логістики, завдяки якій ми в тому числі і наближаємося до нашої перемоги. Взагалі, фактично, ми з вами говорили про два фронти – військовий та економічний. І, на мій погляд, наша логістика впоралась із завданнями на обох фронтах – і на економічному, і на військовому. І не просто впоралась, а стала, є і буде вирішальним чинником. Ну, а я продовжу розповідати про це у деталях. А зараз пригадую, з чого все почалось. Це була ідея фільму про те, як працює логістика і хто, так би мовити, стоїть за кадром цієї роботи. Ми почали зйомки у двадцять першому році, влітку, але повномасштабна війна внесла свої корективи. Випуск фільму довелося перенести, та і сам фільм переробити. Результатом став фільм на логістичному фронті, з якого і почалась сторінка історії мого блога. Дякую вам за ваші коментарі, лайки та підписки на мій блог. Ваш зворотній зв'язок дуже важливий і допомагає нам готувати якісний та цікавий контент. Його тут вже доволі багато, тож сьогодні на цьому підґрунті я хотів би підвести підсумки та виділити основні події, які вплинули на міжнародну торгівлю та логістику в Україні. Почну з фронту військового. Адже, як казав один генерал, аматори говорять про стратегію, професіонали говорять про логістику. Більшість громадян, особливо на початку, говорячи про війну, як правило, акцентували свою увагу на її зовнішній стороні – геополітиці, зовнішній політиці та бойових діях. Деякі обговорювали економіку, її функціонування у військовий час. І, на мій погляд, тільки одиниці згадували логістику, а дарма. На щастя, завдяки нашому Генеральному штабу і, сподіваюсь, моєму блогу, значно більше українців усвідомили значення логістики у сучасній війні. Бо сучасна війна – це перш за все війна логістики. І Україна найкращим чином це продемонструвала. Саме перевага української військової логістики над логістикою ворога вкупі з розумінням її слабких місць і нанесенням болючих ударів по ним стали вирішальним на даному етапі цієї війни.
Україна, яка руйнує і без того неефективну логістику Росії, це те, про що ми вже багато чули і ще не раз будемо говорити. Це і знищення складів та залізничної інфраструктури та інших шляхів постачань, які змінили тактику ворога, і удари по Кримському мосту, які уповільнили забезпечення і руйнування мостів у Херсонській області, що укупі призвели до втечі ворога звідти. Ще наприкінці липня я розказував про мистецтво війни в розрізі суперництв логістичних ланцюгів і описував, як працює логістика окупантів і як отримання хаймарсів може змінити становище на фронті. Як бачимо, так воно і вийшло. Таким чином, українська армія, яка суттєво обмежила забезпечення ворога і продовжує це робити, створила важливі передумови для української перемоги. А що з нашою майбутньою перемогою на іншому, економічному фронті? Там все теж дуже непросто, але є про що говорити. Дуже точно описує ситуацію, що склалася відомий вислів: битви виграють Збройні сили, а війни – економіки. Ще не зовсім оговтавшись після обмежень, пов'язаних із боротьбою з ковід дев'ятнадцять, український бізнес зіткнувся з безпрецедентними наслідками повномасштабного вторгнення. Багато підприємств було знищено або залишилось на окупованій території, без жодної можливості відновити роботу. І руйнування критичної інфраструктури, блокування портів та розірвання логістичних ланцюжків, і це все супроводжується високою інфляцією та девальвацією гривні. Але бізнес адаптувався та переорієнтувався. Полки магазинів не спустошилися, паливо не зникло. Українські логісти справилися на відмінно. І зараз ми з вами бачимо, як ринок поповнюється неймовірно важливими генераторами та іншим електрообладнанням. Браво українській логістиці! Ми впорались з блокуванням портів, змінили логістику перевезень, спрямовуючи вантажі на західні кордони. Ми розібралися з шаленими чергами на переходах, хоч вони ще є. Ми забезпечуємо роботу зернового коридору. Попри війну, станом на середину грудня з портів Великої Одеси вийшло більше п'ятсот п'ятдесяти суден, які перевезли майже п'ятнадцять мільйонів тонн українського продовольства. А ще ми отримали транспортний та митний безвіз, про важливість яких я детально розповідав в своїх попередніх блогах. Взагалі, друзі, нам є чим пишатись. І ми знаємо, точно знаємо, в якому напрямку розвиватись. В одному з випусків «ШоПочьом» я ділився з вами своїм баченням майбутнього, в якому Україна – це промисловий та логістичний хаб для Європи. Третина світових виробників різної продукції вже перенесли або планують найближчим часом перенести своє виробництво з Китаю. І це, на мій погляд, довготривалий тренд. Тож Україна має всі передумови для того, щоб стати світовим постачальником, ну чи як мінімум промисловим центром для Європи.
Багато хто скаже, спочатку треба перемогти. Я згоден лише частково, бо переконаний, працювати треба вже зараз. Точніше, треба продовжувати працювати, робити ще більше і ще краще. Врешті-решт, ми робимо це саме задля досягнення так жданої перемоги. Попри великий шок, який українська транспортна логістична система пережила на початку війни, вона впоралася з викликом та змогла забезпечити транспортування необхідних товарів до та з України. Ситуація, що сталася в Україні, є показовою для всього світу. Очевидно, що ми не були готові до такого розвитку подій, і зрозуміло чому. Жодній розсудливій людині не могло спасти на думку, що в двадцять першому сторіччі в центрі Європи може статися така трагедія. Найважливіше, що можна з неї винести щодо логістики, це те, що країна повинна вміти керувати своїми логістичними потоками в екстрених ситуаціях. Адаптація – це, мабуть, одна з сутностей логістики, бо логістика взагалі не може зупинитися. Бо зупинка – це відсутність торгівлі, відсутність обміну товарами, практично відсутність споживання, що в сучасному світі дорівнює відсутності життя. Логістика відіграє суттєву роль у забезпеченні економічного добробуту, відкритості економіки, залучення іноземних інвесторів та сприяє участі економіки країни у глобальних ланцюгах постачань і навіть може виступати каталізатором економічних зрушень. Тож, крокуючи до перемоги на військовому фронті, потрібно не гаяти часу і займатися піаром плану відбудови, а замислюватися над системними речами, які будуть визначати місце і роль нашої країни в майбутньому. І я б дуже хотів побачити становлення України промисловим та логістичним хабом Європи, що створює та експортує продукцію з високою доданою вартістю і логістична система якої працює як високоскоросний портал для переміщення товарів. Тож тримаємо стрій, віримо в Зе Ес У і ще збільшуємо ритм роботи нашого транспортно-логістичного комплексу. І наостанок я анонсую свій новий фільм, який має вийти на цьому каналі навіть попри війну. Фільм про нашу рідну, багатостраждальну і таку прибуткову для декого митницю. Я записую інтерв'ю з колишніми діючими керівниками, аби розібратися, зокрема, чому на нашій митниці досі не побороли хабарництво, чому вона так криво працює в останні роки і як має запрацювати після нашої перемоги. В новому році, тож буде цікаво, підписуйтесь і побачимось!